Доброго липневого ранку, возлюблені у Христі брати і сестри! Сьогодні, в четвер, двадцять п'ятого липня, читаємо Євангеліє від Матвія з сорок шостого вірша глави дванадцятої по третій вірш глави тринадцятої.
Еще же ему глаголющу к народом, се мати его и братия его стояху вне, ищуще глаголати ему. Рече же некий ему: се мати твоя и братия твоя вне стоят, хотяще глаголати тебе. Он же, отвещав, рече ко глаголющему ему: кто есть мати моя и кто суть братия моя? И простер руку свою на ученики своя, рече: се мати моя и братия моя. Иже бо аще сотворит волю Отца моего, иже есть на небесех, той брат мой и сестра и мати ми есть. В день же той изшед Иисус из дому, седяше при мори, и собрашася к нему народи мнози, якоже ему в корабль влезти и сести, и весь народ на брезе стояше, и глагола им притчами много глаголя. Коли він іще промовляв до народу, аж ось мати й брати його осторонь стали, бажаючи з ним говорити. І сказав хтось йому: ото мати твоя й твої браття стоять онде осторонь, і говорити з тобою бажають. А він відповів тому, хто йому говорив, і сказав: хто мати моя і хто браття мої? І, показавши рукою своєю на учнів своїх, він промовив: ото моя мати та браття мої, бо хто волю мого Отця, що на небі, чинитиме, той мені брат і сестра і мати. Того ж дня Ісус вийшов із дому та й сів біля моря, і безліч народу зібралась до нього, так що він увійшов був до човна та й сів, а весь натовп стояв понад берегом, і багато навчав він їх притчами, кажучи.
Всім здоров'я, миру і добра, Божих благословінь на всі добрі справи.